Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене рецепт дуже смачного шоколадного печива з кокосом на смальці. Для цього в миску даємо щіпку солі, всипаємо цукру, ванільного цукру, одне яйце вибиваємо і все це гарненько перемішуємо. Можна міксером, можна вінчиком. Тоді додаємо одну повну з гіркою ложку майонезу. Якщо нема майонезу, можна додати сметани. І дві повних ложки смальцю. Тоді дві повних ложки з гіркою какао перемішуємо. І тоді додаємо борошно і соду, погашену оцтом. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. І замішуємо тісто. Тісто має вийти ось таке м'яке, до рук вже не пристає, як пластилін. Так, тісто відставляю в сторону на деякий час, а тим часом робимо начинку. Одну склянку, склянка двісті мілілітрів, даємо кокосової стружки і до неї сто мілілітрів, бачите, такий стаканчик грабчастий, е, сирої згущенки. І все це гарненько перемішуємо. У нас має вийти маса, з якої ми будемо робити кульки. Ось такі кульки невеличкі. Руки бажано, щоб були мокрі, тоді краще робляться ці кульки. З цієї кількості в мене вийшло двадцять кульок, значить, нам треба зробити із тіста з какао двадцять теж частинок. Ділимо це тісто на двадцять рівних частинок. Я поділила спочатку на двоє, потім ще раз на двоє, а тоді кожну частинку на п'ять рівних частин. І так у нас вийде двадцять кульок. Робимо кульки, відставляємо. І ось вийшло в мене двадцять кульок. Тепер кожну кульку ось так розплескуємо і всередину кладемо нашу кокосову начинку. І як вареник, чи як пампушки закриваємо цю стружку і ось так робимо кульку і злегка ми її приплескуємо.
Ось так. Закрили і тепер зробили кульку і долонькою ось так притиснули і все, і кладемо на бритванку. Духовка тим часом вже розігріта до ста вісімдесяти градусів і ставимо випікатися на хвилин десять-п'ятнадцять, в залежності, як кого пече духовка. І готуємо, поки печеться, помадку. До двох столових ложок цукрової пудри додаємо сік лимона, або так як я, от концентрат лимонний, розмішуємо, щоб у нас утворилась така однорідна маса. І гарячі, коли ми вийняли з духовки наші печеньки, намазуємо зверху цією глазур'ю. Вони будуть віддавати таким кислуватим смаком. Все, коли остили, ось такі вони всередині, дивимося. Бачите, з кокосовою стружкою. Повірте, дуже і дуже смачні, на смальці, такі крихкі. Так що готуйте, якщо маєте смалець, це дуже смачно, повірте. В магазині ви такого печива не купите. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!